Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо німецький маковий пиріг, який є досить популярним в Європі. Вже багато я про нього чула і вже давненько хотіла приготувати, і ось нарешті дійшла до нього черга. Пиріг ніжний, смачний і дуже схожий на наш сирник з маком. Отже, беремося за приготування, перелік всіх складників, як завжди, дублюємо і під відео. Починаємо роботу із тіста. До борошна додаємо цукор, додаємо вершкове масло з холодильника і перетираємо все це разом в крихту. Руками або блендером, як вам зручно. Додаємо крижану воду, воду додаємо потрішечки, щоб замісити тісто таке, як нам потрібне. Воно у нас має бути зібратися в кубку і бути таким цупкеньким і ніжним. Беремо форму, в якій будемо випікати, застилаємо пергаментом і нічим не змащуємо. Беремо весь цілий шматочок тіста і розтискаємо на дно і на бортики. Робимо основу. Поки що відставляємо в холодильник і беремося за приготування макової маси. В каструлю наливаємо молоко, додаємо цукор, ванільний цукор, додаємо вершкове масло і сухий мак, не мелений. Ставимо на вогонь на середній і постійно помішуючи, доводимо масу до кипіння. Коли маса починає кипіти, вводимо манну крупу, так як діткам колись кашку варили. Постійно помішуємо, щоб не було грудочок. Даємо масі закипіти буквально двадцять-тридцять секунд кипнути і забираємо з вогню. Відставляємо вбік. Одразу беремося за приготування сирної маси. До кисломолочного сира вибиваємо яйця і все разом перебиваємо блендером до пастоподібної маси. Тепер повертаємося до макової маси. Вона у нас ще гаряча, але вже збирається в кубку, стає густішою. З'єднуємо дві докупи – сирну і макову масу. І все ретельно перемішуємо. Це, власне, і є наша начинка. Виймаємо з холодильника тісто, викладаємо всю масу і гарненько розправляємо. Виглядає, що процесів досить багато, але насправді готується все досить-досить швиденько.
Далі можна ножем зрізати крайчики тіста, бортики, щоб у нас був рівніший і гарніший, але залишаємо обов'язково приблизно пів сантиметра вище, бо макова маса у нас буде підніматися. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів, якщо форма такого діаметру, як у нас двадцять чотири, приблизно годину. Але орієнтуйтесь на свою духовку. До зарум'янення і до сухої шпажки. Коли повністю охолодиться пиріг, перекладаємо його на тарілку. Далі нарізаємо і смакуємо. Дуже-дуже ніжний. Манка, мак і сир роблять щось просто фантастичне. Ось така смакота у нас виходить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!